Сьогодні на корті Прикарпаттяобленерго особливе дійство. Тут панує атмосфера творення добра і підтримки. Адже команди грають у баскетбол, а їхні представники торгують. Усе для того, щоб грати, торгувати, усе для того, щоб наші Зе Се У могли перемагати.
Ми приїхали до вас з філії «Південна». Наші дівчата пекли, готували, хлопці збирали. Ем, все заради того, щоб ми отримали, здобули перемогу і щоб допомогли нашим військовим якнайшвидше це зробити. Продукція в нас розкупилася дуже швидко, ми навіть не очікували. Найкраще йшли пиріжки, хліб, все домашнє, все приготовлено нашими руками.
Ось і настав другий сезон літнього стрітбольного турніру у Прикарпаттяобленерго. Ми зібрались тут усі для того, щоб доказати один одному, що ми всі вміємо перемагати. Хочу від е, цього турніру ем, е, сильних емоцій отримати. І щоб настала наша та головна перемога, якій хлопці наші борються за неї, і ми в них віримо. Слава Україні!
Ми приїхали з філії Коломийської. Коли почули про таку акцію, про благодійний ярмарок, дуже багато наших працівників зголосилося на віддати свої речі, які виготовили власними руками для продажу, щоб гроші відправити на Збройні Сили України. Також домашню випічку готували. Все для перемоги нашої армії.
Філія Північна. Сьогодні ми приїхали представити свою домашню випічку, домашню продукцію, а також наш художник малює малюнок, малює інсталяцію. Це та інсталяція, яка була зроблена на листівці для підтримки наших солдатів. Так само у нас є дівчинка, яка плете вироби з бісеру, і всі ці гроші підуть для солдатів на передову. Так само ми виробляємо нашу продукцію, яка виробляється у філії. Ми шиємо подушки, ми шиємо чехли на каски, ми шиємо пов'язки, так само на солдатів ми передаємо на передову. Ми підтримуємо свою команду баскетболістів. Ми їм бажаємо перемоги в сьогоднішньому матчі. Вони для нас найкращі.
Ми торгуємо заради перемоги наших, нашої країни, заради військових. І ми навіть зробили домашні гарячі бутерброди, щоб вони відчули нашу теплоту, нашу любов. Спекли їм такі гарні ватрушки, шоколадне печиво солодке, цукерочки зробили, сирничок спекли. Все тільки заради нашої перемоги.
Макаруни – десерт для вишуканих осіб з мигдального борошна, ексклюзив, повний хендмейд, повністю на натуральних матеріалах. Підтримуємо наших хлопців, технічну дирекцію і підтримуємо Зе Се У. Наші хлопці просто клас. Слава Україні!
Так, ми приїхали з філії Карпатська, е, приїхали поболівати за наших хлопців е, і привезли е, свої е, карпатські дари природи, е, роботи майстрів, щоб продати і е, підтримати наших хлопців в З С У, рідних, близьких і так с- е, всіх наших, е, які працюють з філії і з Прикарпаттяобленерго. Хлопці з З С У, тримайтеся, ми в вас віримо, за вас поболіваємо, за вас молимося.
Ми представляємо центральний офіс і підтримуємо нашу команду, продаючи браслети-обереги в патріотичних кольорах. Віримо, що саме наша команда здобуде перемогу в цих змаганнях, а З С У, звісно, принесе перемогу Україні.